Час, проведений із рідними, завжди безцінний, говорить Віталій Моцний. І попри те, що кожен крок дається непросто, сьогодні він із сином, як і до повномасштабної, прогулюється сквером.
Погуляти також буває досить таки проблематично, воно знову ж таки зачасту бувало не звертаєш увагу на там якісь перепади висоти, там, скільки цей спуск покатий.
На кожну сходинку, каже, тепер треба зважати.
Спуститися може бути легко, а от піднятися вже починаєш думати, як це зробити.
Ноги чоловік втратив біля Бахмута на Донеччині. В його авто влучила мінометна міна.
Поверталися безпосередньо з бойового завдання, знову ж таки пов'язаною з розвідкою, попали під артилерійський обстріл і, відповідно, в рамках того, що міна влучила, вона влучила безпосередньо в область моїх ніг, і отримані травми не дозволили зберегти ноги.
Та бажання бути корисним війську, говорить, збереглося. Тоді він пілотував FPV-дрони, а тепер навчає цій справі інших.
Другий пілот, і його робота більше буде пов'язана з забезпеченням діяльності основного пілота, плюс робота на цивільному дроні.
На військову службу, каже, хотів повернутися ще коли лікувався у госпіталі.
Розумів, що в принципі, якщо там докласти зусиль, щоб ну, там, не лежати, не сидіти, а рухатися, то в будь-якому випадку я знайду для себе якусь сферу застосування, навіть ходячи на протезах.
Серед курсантів як військові, так і цивільні. Для них він наставник із бойовим досвідом, розповідає курсант Ігор.
Дивлячись на нього, відразу так проникаєшся впевненістю, навіть якщо був до того якийсь трошки такий десь щось, то Віталій він так надихає одним своїм виглядом.
Віталій говорить, під час навчань намагається не оминути жодної дрібниці, бо помилка на фронті може вартувати життя.
Мінімально треба навчитися домедичній допомозі і набути хоч якихось навиків, які будуть корисні при проходженні служби. Не факт, що кожен попаде на цю службу, але безвідповідально не готуватися.
Розповідає, підтримка рідних, побратимів та віра в себе – те, що дає наснагу та допомагає відновити сили.
Якщо не захочеш там ходити, впадеш в ту ж саму депресію і, відповідно, тоді в тебе нічого не вийде. А якщо ти максимально швидко прийняв рішення, куди ти рухаєшся далі, моє лікування проходило досить таки швидко.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.